Сьогодні вдень у нас не було світла, Зв'язку не було зовсім, інтернету теж. Між нами й світом утворилась прірва. Вже не здавалось нам, що світ без меж. Сьогодні ввечері були ми сам на сам. Читали разом книги, мріяли, співали. Здавалося, що зорі світять лише нам, нікого більше без зв'язку не відчували. Сьогодні вночі з'явилось раптом світло. Дитина спить солодким сном давно, а я от думаю, як жили всі раніше дивно, без інтернету, всіх смартфонів і кіно. Як жили дивно, дружно і завзято, уміли один одним щиро дорожить. Коли сім'я разом – найкраще свято, от що потрібно дійсно всім цінить. Машину часу ми не замовляли, та вже реалії самі штовхають нас поринути у світ, де прадіди гуляли, згадать своє коріння саме час. Сьогодні ми нехай без світла, без мереж, однак з міцною вірою, надією, любов'ю. Добро завжди перемагає зло, а вже ж, хотілося б лишень, щоб і малою кров'ю.